Сьогодні у нас 17 березня 2023 року. 9 година 29 хвилин. П'ятниця. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашій молоді. Бедлоті показувати, хто є хто. Моросить невеличкий дощик. Зараз плюс 4 на дворі, але відчувається як холодніше. Плюс 1 десь. Буду в перчатках, бо мокрий турнік. 50. Мені дуже прикро і соромно за те, що У мене сусіди незаконно збудовані новобудові підселюють сусідів тільки злочинців, корупціонерів, зрадників і дармоїдів та мародерів. Дуже прикро за це, що таке відбувається. Бо у мене двоє маленьких діток, в яких вкрали дитинство. І хто за це буде нести відповідальність, я не знаю. Бо кожен з тих, хто приймав участь в виживанні мене звідси, має нести відповідальність. Починаючи з місцевої влади і закінчуючи тими злочинцями, котрих підселили сюди і підселюють останні 5 років в ці новобудови, які котрий рік ці жильці або півроку, або місяць змінюються. Такі от справи. А у президента війна, у оточення його війна, нікому нічого не потрібно. А зрадники продовжують і мародери продовжують розграбовувати країну.